Прогноз погоди на 3 дні з 27 вересня. Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас ексклюзивний прогноз погоди на найближчі 3 дні. Додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтеся, які регіони України чекає значне похолодання, де пануватиме погода сьогодні без опадів, а де очікуються осінні дощі та можливі заморозки. Ми розкриємо, як зміниться погода на початку нового тижня, що надзвичайно важливо для планування ваших справ. Залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх погодних змін. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 27 по 29 вересня допоможе вам спланувати свої вихідні та початок робочого тижня. Ми проаналізували дані з Sinoptik.ua, Meteo.gov.ua та інших надійних джерел, щоб надати вам найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. У вихідні дні переважатиме суха погода. Лише вдень у неділю, 28 вересня, у північній частині місцями можливий невеликий дощ. Нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів. При цьому 27 вересня в Україні, крім Закарпаття та Півдня, на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до мінус 3 градусів. Денна температура складе від плюс 10 до плюс 17 градусів, на Закарпатті та Одещині може сягати плюс 19 градусів. У понеділок, 29 вересня, у західних, північних, Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях, а вдень і на південному сході країни пройдуть дощі. Нарешті території опадів не очікується. Нічна температура в понеділок підвищиться до плюс 3, плюс 9 градусів, а денна становитиме від плюс 8 до плюс 13 градусів, у південній частині від плюс 14 до плюс 19 градусів. Вітер переважно північно-східний, зі швидкістю від 5 до 10 метрів на секунду. Погода радар та погода карта допоможуть вам відстежити рух опадів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 27 по 29 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 8 до плюс 15 градусів. У суботу, 27-го, вночі очікуються заморозки на поверхні ґрунту. У неділю вдень місцями невеликий дощ, а у понеділок – дощі. Вітер переважно північно-східний. Погода на завтра у північних регіонах обіцяє прохолодну погоду з опадами. У Чернігові вночі температура буде плюс 1, а вдень плюс 12.
Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Чернігів зустрічає свіжим повітрям та сухим ранком, але готуйтеся до дощу вдень. Одягайтеся тепліше, щоб насолодитися осіннім днем. У Сумах вночі буде плюс 2, а вдень плюс 13. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. У Сумах панує прохолодна та суха атмосфера, що ідеально підходить для ранкових пробіжок, але не забувайте про парасольку у понеділок. Продовжимо з півдня України. Це Одеса, Херсон і Миколаїв. У періоді з 27 по 29 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 15 градусів, а денна від плюс 14 до плюс 19 градусів. Буде переважно сухо та сонячно. Лише в понеділок вдень на південному сході країни можливий дощ. Вітер переважно північно-східний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на тиждень у цьому регіоні буде стабільно теплою. В Одесі денна температура буде плюс 19, нічна плюс 9. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене теплом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода онлайн для цього регіону підтверджує, що можна спокійно насолоджуватися морем. У Херсоні денна температура плюс 18, нічна плюс 8, вітер північно-східний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що створює чудову атмосферу для відпочинку біля річки. У Миколаєві денна температура плюс 17, нічна плюс 7, вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює ідеальні умови для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 27 по 29 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 8 до плюс 18 градусів. У суботу вночі очікуються заморозки на поверхні ґрунту, крім Закарпаття. У понеділок в усіх містах, крім Ужгорода, очікуються дощі. Вітер переважно північний від 5 до 10 метрів на секунду. Погода на тиждень тут буде дуже приємною. У Львові денна температура буде плюс 15, нічна плюс 4. Вітер північний 8 метрів на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок містом, насолоджуючись спокоєм осіннього дня. У Івано-Франківську денна температура плюс 16, нічна плюс 5, вітер північний 8 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий вітерець лише підкреслить свіжість повітря.
У Ужгороді денна температура плюс 17, нічна плюс 11, вітер північний 7 метрів на секунду. У Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для відпочинку на природі. У Луцьку денна температура плюс 14, нічна плюс 3, вітер північний 10 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 27 по 29 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 10 до плюс 17 градусів. У понеділок вдень в східних областях очікуються дощі, які огорнуть Харків та Донецьк. Вітер переважно північно-східний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, а погода радар підтверджує відсутність значних опадів. У Харкові денна температура буде плюс 16, нічна плюс 6. Вітер північний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, що ідеально підходять для активного відпочинку на природі, але пам'ятайте про зміни в понеділок. У Донецьку денна температура плюс 17, нічна плюс 6. Вітер північний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною і теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок. Погода сьогодні тут обіцяє бути особливо комфортною. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 27 по 29 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів, а денна – від плюс 10 до плюс 17 градусів. У більшості областей опадів не очікується. Вночі 27 вересня у більшості областей можливі слабкі заморозки на поверхні ґрунту. У понеділок у Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях пройдуть дощі. Вітер переважно північний від 5 до 10 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Погода онлайн для цих регіонів підтверджує сприятливі умови. У Києві денна температура буде плюс 15, нічна плюс 4. Вітер північний 7 метрів на секунду. Погода Київ огортає осіннім теплом, прохолодний вітер лише підкреслить свіжість повітря, запрошуючи до спокійних прогулянок.
У Вінниці денна температура плюс 14, нічна плюс 3. Вітер північний 8 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі. У Дніпрі денна температура плюс 16, нічна плюс 6, вітер північний 9 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною. Погода Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок. Погода Кривий Ріг та погода Біла Церква будуть не менш комфортними.
Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з переважно сухою погодою. Дощі та грози очікуються лише в західних, північних та Вінницькій областях, що дозволить більшості населення насолодитися осінніми днями без опадів. Погода на 10 днів і погода на тиждень демонструє загальне зниження температури, тому варто готуватись до прохолодних вечорів. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть з собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де теплий бриз запрошує до узбережжя, а на сході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Якщо ви слідкуєте за погода радар, ви зможете точно відстежити короткочасні опади. Для активностей ці дні ідеальні: велосипедні прогулянки, пікніки, походи, риболовля, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі погодні умови є типовими для середини вересня, але цього року вони більш стабільні. Погода сьогодні і погода на завтра роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. До зустрічі!